Звісно, акценти цього тижня ми починаємо з обстрілів. На наступний день після того, як Росія відмовилась від продовження зернової угоди, вона почала масований обстріл Одещини. Кожну ніч застосовуючи різні тактики та види озброєння і називаючи все це актом возмездия. В ніч на 18 липня війська РФ випустили по Одесі 6 калібрів та 21 шахід. Спершу ворог дронами намагався виявити та виснажити сили ППО, але всі 21 БПЛА знищили над морем поблизу Одещини. Після атаки дронами з акваторії Чорного моря по Одесі випустили 6 ракет «Калібр», які сили ППО також успішно знищили. Уламками збитих ракет та вибуховою хвилею пошкоджено об'єкти портової інфраструктури, кілька приватних будинків. У власній оселі поранення отримав літній чоловік. Наступної ночі російські терористи вдарили по зернових терміналах у портах Одеси та Чорноморська. Ударом було пошкоджено резервуари для зберігання зерна, причали та навантажувальні механізми. Також внаслідок цієї атаки росіян у Чорноморську було знищено близько 60 тисяч тонн агропродукції. На повноцінне відновлення зернових терміналів та інфраструктури портів Великої Одеси піде щонайменше рік, повідомили у Міністерстві аграрної політики України. Загалом цієї ночі окупанти випустили на Одеську область ракети «Калібр», «Онікс», Х-22 і Х-59, а також дрони «Камікадзе» «Шахід-136». Силам ППО вдалося збити 14 ракет і 23 безпілотники. 10 цивільних в Одесі та області дістали поранення. Наступна ніч на 20 липня і знов масований обстріл Одещини. Внаслідок обстрілу та пожежі суттєвих руйнувань зазнала адмінбудівля та офісні приміщення, пошкоджені багатоквартирні будинки, навчальний заклад, ліцей, дитячий садочок та автомобілі. Від вибуху ворожої ракети в середмісті Одеси поранення отримали щонайменше четверо людей, серед яких 15-річний хлопець, їх госпіталізовано до лікарні. Також є загиблий охоронець цивільної будівлі 2002 року народження.
Огонь приближается сюда. Огонь приближается.
Давайте, давайте к нам, давайте, мы вам поможем.
Давай, давай, давай.
Загалом по півдню України противник випустив 38 боєприпасів, 19 крилатих ракет та 19 дронів «Камікадзе».
І наступної ночі Росія продовжила бити по Одещині, переключившись на аграрні підприємства регіону. Так, в ніч на 21 липня ворог атакував Одещину крилатими ракетами типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. Дві ракети влучили в зерносховище одного з сільськогосподарських підприємств. Спалахнула пожежа, і вже під час боротьби з вогнем ще одна ракета поцілила в те саме підприємство, понівечивши сільськогосподарську та рятувальну техніку. Пожежу на площі понад 200 квадратних метрів оперативно ліквідовано. Ворог знищив 100 тонн гороху та 20 тонн ячменю. Двоє співробітників підприємства отримали поранення. І на цьому ворог не зупинився. Змінивши тактику, росіяни продовжили бити по Одещині зранку і вдень, випускаючи ракети «Онікс» з Криму та «Калібри» з авіації. Так, під час денної атаки ворог випустив 7 крилатих ракет по інфраструктурному об'єкту у Білгород-Дністровському районі. Є влучання, масштаб руйнувань уточнюється. 20 липня під час нічного обстрілу вибуховою хвилею та уламками було пошкоджено вікна, двері та частково стелі у трьох музеях Одеси. Наразі відомо про пошкодження будівлі Одеського літературного музею, в Одеському археологічному музеї пошкоджені вікна та двері. Також ушкоджень зазнав Одеський музей західного і східного мистецтва. Внаслідок російських обстрілів страждає об'єкт всесвітньої спадщини, історичний центр Одеси з портовою частиною. Міністерство культури готує лист на ЮНЕСКО з описом пошкоджень. А мер Одеси Геннадій Труханов закликав ЮНЕСКО виключити Росію з організації.